Всім привіт! На зв'язку CryptoCrew, і сьогодні ми розберемо, якими бувають гаманці для зберігання крипти, топ найкращих гаманців та як заводити на них свої активи. Простими словами, криптовалютний гаманець – це інструмент, який допоможе вам взаємодіяти із блокчейном та зберігати ваші активи. Залежно від механізмів їх роботи, вони бувають гарячими та холодними. Гарячий гаманець – це будь-який гаманець, підключений до інтернету. Такі гаманці досить легко налаштувати, а кошти швидкодоступні, що робить їх зручними у використанні. Гарячі гаманці бувають таких типів. Веб-гаманець можна використовувати через інтерфейс браузеру без необхідності встановлення програми. Десктопний гаманець – це програма, яку необхідно завантажити та запустити локально на своєму комп'ютері. Мобільний гаманець – це аналоги десктопних гаманців, розроблені спеціально як додатки для смартфонів. Холодні гаманці, на відміну від гарячих, не підключені до інтернету. Замість цього вони використовують фізичні носії для зберігання, що робить їх більш безпечними для зберігання активів. Такі гаманці підійдуть довгостроковим інвесторам та будь-яким учасникам з великим капіталом для більшої безпеки. Отже, топ гаманців. Ознайомимося із топ-гаманцями певних типів. Веб-гаманець CoinFi Wallet – онлайн-гаманець з відкритим вихідним кодом, що надає користувачу повний доступ до приватних ключів, підтримує криптовалюти Bitcoin, Ethereum і деякі токени ERC20, Tron, EOS, Qtum, BNB та інші. Десктопний гаманець Electrum – провірений часом біткоін-гаманець, на якому проходить близько 10% всіх біткоін-транзакцій. Exodus – анонімний мультивалютний гаманець, підтримує самі ліквідні монети. Мобільний гаманець Trust Wallet та MetaMask – самі популярні мультивалютні гаманці, що підтримують майже всі активи. Холодний гаманець Ledger Nano X – холодний гаманець другого покоління, що підтримує понад 1800 валют та токенів. Trezor Model T – холодний гаманець другого покоління, подібний до Ledger, але з додатковою можливістю дозволу своїм користувачам отримати миттєвий доступ з Trezor Internet Interface до сторонніх бірж. Cool Wallet Pro – це новий мобільний холодний гаманець, орієнтований на DeFi, випущений у травні 2021 року. Як завести активи на гаманець? Для того, щоб завести активи на гаманець, необхідно спочатку створити свій обліковий запис. Це візьме 5 хвилин вашого часу. Приведемо на прикладі гаманця MetaMask. На всіх гаманцях процедура приблизно однакова. Для початку необхідно пройти реєстрацію, прив'язавши адрес електронної пошти, після чого вам необхідно ознайомитись із правилами та прийняти їх. Далі необхідно придумати пароль та підтвердити його, після чого вам видадуть ваші сід-фрази, які необхідно запам'ятати та ввести в необхідному порядку. Після проведення всіх операцій гаманець готовий для використання. Все, що необхідно, це зайти в нього, обрати мережу, яка вам необхідна, додати токен, який хочете завести на гаманець, та скопіювати його адрес. А на біржі, з якої ви бажаєте переказати токен, необхідно вставити цей адрес, перевірити, чи співпадає мережа, та ввести необхідну суму, після чого підтвердити транзакцію, і все готово. Отже, підведемо підсумок. У даному відеоролику ми ознайомились із інструментом, який допоможе вам зберігати ваші криптоактиви та проводити різноманітні операції у блокчейні.